Всім привіт! Як відомо, реєстр нерухомості в Україні відкритий і будь-хто може подивитися, яке майно перебуває у власності певної особи. В цьому ролику детально розберемо, як шукати інформацію про нерухомість, які дані можливо отримати з реєстру та коли перевірка нерухомості може знадобитися. Я Дмитро Червенюк, це канал сервісу Scanbe, де можливо перевірити будь-яку людину за державними базами даних. Яку інформацію можливо отримати з реєстру нерухомості? Це майно, яке перебуває у власності особи, квартири, будинки, комерційна нерухомість, земельні ділянки. Друге. Також ми можемо знайти дані про іпотеку, кредит під заставу нерухомого майна. Третє. В реєстрі нерухомості ми знайдемо арешти в рамках виконавчих проваджень та кримінальних справ. Четверте. Знайдемо обтяження, які існують в силу договору позики чи в інших випадках. І п'яте. В реєстрі нерухомості дізнаємося про договори оренди земельної ділянки та інші договори оренди, строк яких більше 3 років. Дані з реєстру нерухомості на сайті Scanbe. Для пошуку необхідно ввести прізвище та ім'я, за наявності по батькові людини, область її реєстрації та ідентифікаційний номер. Відомості з реєстру нерухомості відображаються в вкладці «Нерухомість». В виписці з реєстру зазначається вся наявна інформація про нерухоме майно, яке зареєстровано за людиною: житлова нерухомість, комерційна, земельні ділянки, обтяження і так далі. Інформація з реєстру нерухомості є офіційною та чинною на момент запиту користувача. Щоб зберегти інформацію з реєстру нерухомості, користувачі можуть завантажити виписку в форматі PDF. Чи всю нерухомість людини ми знайдемо в реєстрі нерухомого майна? Ні. Інформація про право власності реєструється в електронних реєстрах з 2004 року. До цієї дати всі реєстраційні дії вчинялись лише в паперовому виді, тому ці дані в електронному реєстрі нам недоступні. У 2004 році в Україні запрацював електронний реєстр нерухомості, реєстр речових прав. З того часу право власності на нерухоме майно реєструвалося в електронному виді. 2015 року держава відкрила доступ до реєстру нерухомості для всіх охочих з метою відкритості, прозорості та боротьби з корупцією. Інформацію про нерухоме майно, яке зареєстровано до 2004 року, можливо отримати в органах місцевої влади за місцем знаходження такого майна. Виписка з реєстру нерухомості містить наступні дані: реєстраційний номер нерухомості, тобто унікальний номер об'єкту нерухомості в реєстрі, адреса об'єкта, дата реєстрації, тип нерухомості, це опис об'єкта нерухомості, квартира, будинок, нежитлове приміщення, земельні ділянки і так далі. Дані про те, що нерухомість житлова чи нежитлова, розмір частки, тобто скільки відсотків в праві власності належить даній особі.
Власники майна. В даній графі зазначається прізвище та ім'я по батькові фізичної особи, її громадянство. Для юридичних осіб зазначається назва особи та код ЄДРПОУ. Підстава для державної реєстрації – це документ, на основі якого набуло право власності. Це може бути договір купівлі-продажу, свідоцтво про право на спадщину, рішення суду тощо. Опис. В даній графі зазначається загальний опис об'єкта нерухомості. Для квартири опис буде мати інформацію про кількість кімнат, а опис будинку зазвичай включає і прибудинкові споруди. Загальна площа. Скільки всього квадратних метрів має об'єкт. Житлова площа. Скільки квадратних метрів згідно техпаспорта придатні для житла. І далі інформація за наявністю. Інформація про спільну власність, відомості про іпотеку, відомості про обтяження. Виписка про земельну ділянку містить багато тотожних відомостей з випискою про житло. Проте в інформації про земельні ділянки є особливі дані, притаманні саме ним. Що саме? Відомості про кадастровий номер земельної ділянки та її площа. Відомості про інші речові права. Зазвичай в даній графі міститься інформація про оренду земельних паїв. Дані відомості включають загальну площу земельної ділянки, яка передана в оренду, дата державної реєстрації договору оренди, вид речового права, право оренди земельної ділянки, дата укладання договору, дата закінчення договору, строк дії договору та інші деталі договору, відомості про орендаря та орендодавця. Коли та кому може знадобитися перевірка нерухомості? Перевірка нерухомості – це must-have перед купівлею квартири чи іншої нерухомості. Якщо раніше, щоб перевірити нерухомість, потрібно було йти до нотаріуса, то тепер ви це можете зробити самі. Перед купівлею житла з реєстру нерухомості ви дізнаєтесь, коли та ким нерухомість була придбана, чи немає іпотек, кредитів, застав, обтяжень і так далі, чи були перепланування тощо. Більш детально, як робити перевірку нерухомості перед покупкою, в частності квартири, ми розповімо в нашому наступному відео. Перевірка своєї нерухомості. Така перевірка знадобиться перед укладанням договору кредиту, щоб перевірити, чи немає обтяжень, чи продажем об'єкта нерухомості для того, щоб упевнитись, що з даними в реєстрі все добре. Перевірка може знадобитися і після сплати боргу за виконавчим провадженням, якщо був арешт виконавчої служби, для того, щоб упевнитись, що арешт вже знятий. Та й в інших випадках. Це лише кілька прикладів, а в житті випадків може бути набагато більше. Перевірка квартири перед орендою. Якщо ви плануєте жити в сйомній оселі тривалий період, то слід впевнитись, що з нею все гаразд. Оселя не перебуває в арешті, належить саме тому орендодавцю, який пропонує житло, а не комусь іншому і так далі. А краще й перевірити орендодавця по всіх інших державних базах, щоб точно впевнитись, що з квартирою все буде гаразд. Правила про перевірку об'єкта оренди та орендодавця стосуються і комерційних приміщень. Зазвичай орендар планує працювати на точці певний період, тому що переїзд – це простій для бізнесу та зайві витрати. Тому, щоб зберегти свої гроші та час, обов'язково перевіряйте нерухомість перед її орендою.
Перевірка майнового стану позичальника або контрагента. Наявність нерухомості майбутнього контрагента може краще за все розповісти про його фінансовий стан. Якщо у людини є проблеми, то в реєстрі нерухомості будуть арешти чи інші обтяження нерухомого майна. І навпаки, якщо у особи справи йдуть добре, то вона матиме у власності нерухомість, а арешти будуть відсутні. Тож, підсумки. Реєстр нерухомості відкритий і отримати дані з нього ви можете в сервісі Scanbe. Вартість тарифу з перевіркою нерухомості на сьогодні складає 89 гривень. З реєстру нерухомості ми можемо отримати інформацію про нерухомість, яка належить особі, житло, земельні ділянки, комерційна нерухомість та можливі обтяження. Ми з вами розібрали виписку про нерухомість і тепер знаємо, що в ній можливо знайти. І розібрали кілька прикладів, коли перевірка нерухомості є не зайвою, а інколи й дуже корисною. Не зупиняємось і вже підготували матеріали для наступних відео. А тому підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь до нас у Telegram, Facebook та Instagram. Обіцяємо, там буде також цікавий і корисний контент. Всі посилання є в описі під відео. Нагадаю, що ви можете писати ваші питання в коментарях та побажання щодо тем, які ви хочете, щоб ми розкрили у наступних роликах. Всім мирного неба та слава ЗСУ!